Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобіля в Україну з Німеччини під ключ. Історія така: у мене є декілька клієнтів, які вже, можна сказати, постійні клієнти з міста Києва. І їхній спільний друг подзвонив до мене по рекомендації, що він шукає V-клас в рестайлі двадцять четвертого року по таких вимогах, як, наприклад, обов'язково білий колір, обов'язково столик, обов'язково задня полка. Наприклад, столик і задня полка, вони дуже проблематично доставляються, тому що зі столиком потрібно окремо замовити рельси, а з полкою там повинні бути в багажному відділенні спеціальні кріплення для неї. Окрім цього, такі опції, як електрорегулювання сидінь, ембієнт підсвітка, музика, дистронік, камери, це все теж, звичайно, обговорювалося. Знаєте, наче ви приходите в автосалон, купляти новий автомобіль і теж проходитеся з менеджером по списку. Тобто це от теж схожа історія. Знайшовся такий автомобіль в місті Касель, зараз їду його оглядати. Пробіг всього десять тисяч кілометрів, продає офіційний дилер Mercedes, обіцяють вони, що він абсолютно цілий, без Д Т П, без підфарбувань. Саме оцей підрозділ займається мінівенами. І десь він зараз ось десь тут знаходиться. Паркуюсь і бігом біжу дивитися, тому що вони працюють не дуже довго і тому в мене буде дуже обмежена кількість часу його оглядати. Одні бусики, там йдуть грузовики, тягачі. Тут ви не побачите Є-клас, С-клас і так далі. Поки чекаю продавця пару хвилин. Зараз покажу вам Марко Поло. Це версія Vito V-класу для туризму. Тут у нас така палатка трансформується, да, з стелі. Чіткий варіант Мерседеса для того, щоб людина, яка любить активний спосіб життя, могла собі приїхати на природу, розміститися, отак от поставити столик зі стульчиками. Тут також такий навіс розкладається.
Дуже прикольно. Такий автомобіль. Трансформер. Все як ми любили в дитинстві. Якщо хтось таким, такими мультиками цікавився. А взагалі автомобілі — це життя. За моєю спиною знаходиться V-клас, за яким я приїхав. Я вже його подивився, ознайомився з ним, показав своєму клієнту повністю все-все-все. Ми вже навіть узгодили, що будемо купляти цей автомобіль, тому що він ідеальний. Його продає офіційний дилер, він на гарантії, тут десять тисяч пробіг, ні одна деталь не фарбована, все просто чітко і дуже гарний стан. А тепер я хочу вас з ним познайомити, тому що хтось з вас по-любому захоче купити саме такий автомобіль. Може не сьогодні, завтра. Якщо не завтра, то через рік. Але це відео залишиться на просторах YouTube. І той, хто, наприклад, буде шукати собі такий V-клас, він буде в курсі, що я можу допомогти його привезти. І також у вас буде уявлення, що ви купляєте. Тому давайте перенесемося до автомобіля, я вам покажу все. Для початку ось оголошення на даний Mercedes. Ціна вісімдесят дві тисячі вісімсот сорок вісім євро, це нето ціна. дві тисячі двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць, десять тисяч п'ятсот тридцять чотири кілометри пробіг, так як воно дійсно відповідає дійсності. Один власник Mercedes. Саме це представництво займається комерційним транспортом і мінівенами. Відповідно, це V-клас, тому він тут і продається. А чому я відкрив бокові двері? Тому що цей автомобіль купляється для сім'ї, для відпочинку, для бізнесу, для зустрічі, переговорів. Тобто ось вам самий чіткий європейський варіант такого автомобіля. Тому що, як на мене, конкурентів у нього абсолютно немає. По комфорту, по якості зборки, по матеріалам, по тих опціях, які він дає своїм клієнтам, йому нема рівних. По-перше, спеціально розклав столик, щоб показати, як це виглядає. Його можна сховати, його можна переміщати зліва направо. Сидіння можна також трансформувати, розкручувати один до одного. Це дуже зручно. Тому тут по компоновці ви вже можете собі самі придумати, як вам буде зручно. Зробимо ось так. Мій клієнт хотів саме шестимісну. Вони йдуть від шести до восьми місць. У випадку з восьми чи з семимісним тут буде в одному з рядів або в кожному з рядів буде по три місця. Як на мене, це не сильно комфортно, якщо ви їдете з сім'єю в далеку поїздку, а цей автомобіль береться саме для далеких поїздок. Тому, як на мене, ось такий варіант самий зручний. Тому кожен собі може відрегулювати сидіння, все повністю під себе. І тому На далеку відстань, мені здається, ось така компоновка, де кожен собі зручно розмістився, ідеальна. У нас є панорамний дах, також він включає у себе люк. Це теж дуже класно. Двері автоматично закриваються, як ліва, так і права. Кнопочку нажимаємо, все, вони поїхали. Теж дуже зручно. Даний автомобіль дуже чітке продовження попереднього В-класа, який, на мій погляд, заслужив просто колосальну повагу. Тепер у нас вже M B U X, мультимедійна система. Що ми тут ще маємо цікавого? Вентиляція, підігрів сидінь, відповідно, повна пам'ять з трьома положеннями як для водія, так і для переднього пасажира. Дуже класний тачпад, дуже зручно користуватися. І також ви ж можете робити це ще ось таким чином через тачскрін. десять тисяч п'ятсот кілометрів, контурні підсвітки, красиве кермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль. Ми можемо в цьому дисплеї робити ось такі речі. Це одна з причин, наскільки час не стоїть на місці. Можливо, ті автомобілі, які вам подобаються, вони здаються вам зручними. Але повірте, все, що нове, воно допрацьоване. Комфорт, налаштування, інформація. Дуже шустрий екран, абсолютно не глючить. Взагалі дуже тихо знаходиться в цьому автомобілі, шумоізоляція на найвищому рівні. Щодо люка, будь ласка. Я думаю, що ваші діти зацінять. Ми маємо тут такий от великий простір. В попередній версії був ще такий холодильник, це була теж опція з підлокітником. Єдиний мінус в тому, що ти як водій чи як передній пасажир, ти не можеш перелізти назад. Але ще раз повторюсь, це було не у всіх моделях, це була опція. Тепер в цьому В-класі ти не можеш замовити ось цей підлокітник з холодильником. Хоча сам по собі функціонал був непоганий, тому що там ще можна було включати підігрів або охолодження води, напоїв, які ти ставиш в цей підстаканник. Що я маю на увазі, коли я говорю, що в кожного є своє місце? Дивіться, у вас є підлокітнички, у вас тут є підстаканнички. Плюс ви можете відкидати спинку як вам завгодно, регулювати підголівник. На жаль, у версії з трьома сидіннями вам не вийде так комфортно сидіти, як тут. Тому для чого вам бус-маршрутка? Беріть бус з комфортом. Так, не хочеться, щоб сонце світило, будь ласка, нажимаємо. Панорама закривається ж такою шторкою. Все, і Вам тепер сонце заважати не буде. Теж свій окремий клімат-контроль для задніх пасажирів. Все регулюється. Є також вебаста обов'язково, тому ніяких компромісів. Що ми маємо тут? Важлива опція — задня полка. В багатьох мерседесах її чомусь не замовляють, але тут у нас відкидається з задньої ляди скло, і ви можете запросто сюди щось покласти, можете сховати сюди якісь мілкі речі. Ну, а якщо вам потрібно розмістити багаж, нема питань. Тому, на мій погляд, це доволі ергономічно. Тут багато чемоданів поскладали. На прицепне ставити таку підставку для велосипедів і собі їдьте в подорож. двісті тридцять дев'ять кінських сил, дев'ятиступенева коробка передач, повний привід, крутецька шумоізоляція, тому що тут йде подвійний склопакет. І у вас щастя. Будемо купляти цей Мерседес, везти в Україну. З вами був Andriy AutoFura. Не забувайте підписуватися на мій інстаграм, оскільки не всі автомобілі я публікую на YouTube. Всім гарного дня, слава Україні!